Єдиний марафон триває з 15-ї і аж до ранку. Для вас працюватиме команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. Четверо людей загинули і шестеро поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, за добу росіяни майже 40 разів обстріляли населені пункти області. Під ударом були міста Покровськ, Слов'янськ, Дружківка, Сіверськ та Лиман, селища Вільне, Дробишеве, Андріївка, Райське, Іллінівка та Костянтинівка. Там пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, два інфраструктурні об'єкти, підприємство та соціальний заклад. На Сумщині літня жінка загинула через атаку російського дрона. Як повідомили у Шосткинській окружній прокуратурі, вчора ввечері окупанти атакували будинок пенсіонерки у Свеській громаді. Рятувальники не змогли розпочати роботи через повторний удар окупантів. Оселя пенсіонерки згоріла вщент, знищені також три житлові будинки та кілька господарських споруд. Дитина та батько постраждали на Херсонщині внаслідок вчорашньої атаки росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, близько 5-ї ранку окупанти обстріляли з артилерії селище Зимівник. Поранені 17-річна дівчинка та її 51-річний батько. Вони у лікарні. Через атаку загорівся приватний будинок та дві автівки. Рятувальники ліквідували пожежу. 17 гераней спрямували росіяни на Харківщину цієї доби. Ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів. Постраждали шестеро людей. Більше про ситуацію в області готова розповісти моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю. Що відомо на цей час?
Вітаю, Лілія. Я хочу сказати, що за останніми даними кількість постраждалих на Харківщині від ворожих ударів збільшилася вже до 12. Сьогодні близько 11 ранку росіяни завдали авіаційних ударів по Куп'янську, а також по селу Старовірівка Куп'янської громади. Там постраждало загалом шестеро людей, це і поранені, і люди із гострим шоком. Сьогодні близько 10 ранку потужний вибух пролунав у центрі Чугуєва. По місту росіяни вдарили безпілотником типу «Герань-2». Там пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків, також пошкоджено адміністративна будівля, лінії електропередач. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, і наразі комунальники та енергетики займаються відновленням. А вночі, близько 1:30 ночі, росіяни 4 геранями атакували Ізюм. Одна з гераній влетіла в житловий будинок прямо під дах, і інші герані впали на територію вже не працюючої близько 20 років водокачки, але є постраждалі у 50-річної жінки.
опіки, садна, вона у лікарні, і ще одна 76-річна жінка отримала гострий шок, вона також у лікарні. Цієї ночі також геранями росіяни атакували ще й Семенівку Шевченківської громади Куп'янського району. Там також є пошкоджені будинки, адміністративна будівля пошкоджена. На щастя, ніхто не постраждав. І на Куп'янщині ще маємо одного постраждалого, пораненого. Це 42-річний чоловік із Нечволодівки Кіндрашівської громади. І вчора у самому Куп'янську росіяни знову FPV-дронами полювали на цивільні автівки, вдарили по цивільному автомобілю, в якому їхали троє чоловіків, і троє чоловіків отримали поранення, їм 45, 59 і 73 роки. Медики надають їм всю необхідну допомогу. Такі маємо новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо з новинами з Харкова та області була Світлана Шекера. Про наймасштабнішу за останній час атаку безпілотників повідомили в російському Міноборони. У ніч на 20 липня над територією країни-агресорки нібито перехопили понад 90 дронів. Мер Москви заявив, що сили ППО буцімто збили 13 безпілотників, які намагалися прорватися у місто. У Зеленограді, що на північ від Москви, згоріли кілька автомобілів. У всіх аеропортах російської столиці зупиняли зліт і посадку літаків. Роботу ППО чули й мешканці Калузької області. Дрони фіксували і в небі над Брянським, Тульським, Орловським, Курським та ще щонайменше 7 регіонами РФ. Резонансна ДТП у Києві. Працівник органів прокуратури перевищив швидкість, не впорався з керуванням і збив на тротуарі жінку. Кадри з камери відеоспостереження виклав у соцмережі генеральний прокурор Руслан Кравченко. А кілька хвилин тому він повідомив, що жінка померла в лікарні, а у крові порушника виявили майже 2 проміли алкоголю. І додав, що взяв справу під особистий контроль і підтримуватиме обвинувачення в суді. Автотроща сталася і на Рівненщині. Зранку на трасі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу села Антонівка водій на виїзді з другорядної дороги на головну не надав переваги в русі та допустив зіткнення з іншим автомобілем. Унаслідок ДТП водій та двоє пасажирів машини, яка порушила правила, загинули. Їхні тіла деблокували рятувальники. Водія іншого авто госпіталізували. У центрі Лос-Анджелеса авто влетіло у натовп біля нічного клубу. Постраждали щонайменше 30 людей, кілька в критичному стані. За попередніми даними поліції, водія перед цим вигнали з клубу через порушення порядку. Він сів у машину і свідомо в'їхав у натовп.
На відео з камер видно, як авто вилітає на тротуар і збиває людей. Серед постраждалих 18 жінок і 12 чоловіків віком від 20 до 30 років. Сімох госпіталізували у критичному стані, шістьох у тяжкому. Частина людей зазнали незначних травм. Поліція повідомляє, водій був п'яний, його витягли з авто охоронці, а потім невідомий чоловік вистрілив порушнику в спину.
Suspect in this case reportedly struck the crowd, and the crowd surrounded him, pulled him out of the vehicle, and tried to detain him for law enforcement.
Підозрюваний у цій справі, як повідомляється, в'їхав у натовп, і той оточив його. Витягнув з машини та спробував затримати для правоохоронних органів. Але поки це відбулося, ми отримали повідомлення про те, що хтось із натовпу вистрілив у нього.
But while that was occurring, we received reports that somebody in the crowd shot him, and he was transported to the hospital.
Його доправили до лікарні, там йому роблять операцію. Він перебуває у стабільному стані.
He's undergoing surgery.
Проте він не може вільно виїхати, оскільки перебуває під вартою поліцейського департаменту Лос-Анджелеса.
The suspect in this case reportedly struck the crowd, and the crowd surrounded him, pulled him out of the vehicle, and tried to detain him for law enforcement.
І на даний момент ми розглядаємо такі звинувачення, як замах на вбивство та напад з застосуванням смертельної зброї.
But while that was occurring,
Загиблі, зниклі безвісти, евакуація і транспортний колапс. Одразу кілька країн Південно-Східної Азії борються з наслідками тайфуну Віфа. Найгірші погодні умови фіксують у Китаї, Південній Кореї та Гонконгу. Китай оголосив помаранчевий рівень небезпеки. Швидкість вітру там понад 160 км за годину. У Гонконзі через негоду скасували понад 200 авіарейсів, зупинили громадський транспорт і поромне сполучення. Там оголосили найвищий, 10-й рівень штормового попередження. Мешканцям рекомендували залишатися у приміщеннях. Натомість у курортному місті Капхьон зсув зруйнував будинки. Двоє людей загинули, ще двоє зникли безвісти. Майже 300 людей евакуювалися самостійно. У В'єтнамі через раптову грозу перекинувся туристичний човен. Загинули щонайменше 37 людей, щонайменше восьмеро з них – діти. Трагедія сталася в затоці Халонг, одному з найпопулярніших туристичних місць на півночі В'єтнаму. На борту судна перебували 48 пасажирів, зокрема близько 20 дітей і 5 членів екіпажу. 10 пасажирів вдалося врятувати, серед них 10-річний хлопчик, якого знайшли у повітряній кишені перекинутого човна. Судно відбуксували на берег, уряд пообіцяв ретельне розслідування. Олександр Усик знову абсолютний чемпіон світу, тепер у надважкій вазі. У реванші на легендарному Вемблі українець нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді та повернув собі пояс IBF. Це був другий бій між Усиком і Дюбуа. Перший у 2023 році завершився суперечливим нокаутом, а тепер Усик поставив крапку вже без жодних запитань. З перших секунд бою технічна перевага була на боці українця. У п'ятому раунді Усик відправив Дюбуа в нокдаун, а потім і в нокаут. Таким чином Усик об'єднав усі основні титули та вдруге в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Перед тим він виборов це звання у важкій вазі. Після бою спортсмен повідомив, що не знає, хто стане його наступним суперником.
Зараз я хочу відпочити.
Now I wanna rest.
Я не можу сказати сьогодні, хто мій наступний суперник, бо я готувався 3,5 місяці і не бачив своєї родини, дружини.
I cannot say who my next opponent today because
Щодня я живу зі своєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку.
I prepare 3.5 months. I not see my family, my wife.
Так, щодня одні й ті самі обличчя. Тепер я хочу повернутися додому.
Every day I live with my team with 14 guys.
Тепер я хочу вибрати, що далі. І далі займатимуся боксом, і далі тренуватимуся, але я не можу сказати, хто мій наступний суперник.
Yeah, in one house. Yeah, every day.
Тренер, до якого діти йдуть із захопленням, військовий Артем Яковлев поєднує службу у Збройних силах із тренуванням дітей у Херсоні. Двічі на тиждень проводить заняття у спортивному клубі, який сам облаштував іще до війни. А після повномасштабного вторгнення продовжив навчати карате навіть під обстрілами. Його історія у сюжеті Єлизавети Кротик.
Десятирічний Сашко вперше захотів ходити на гурток після того, як дізнався, тренування з карате проводить чинний військовий.
Мій малий патріот, він тільки почув, що у нас тренер служить в ЗСУ і тренує дітей, то з задоволенням почав ходити, бо зовсім не хотів ходити ні на які такі гуртки, тренування. То сказали, що хочеш бути військовим, іди до військового.
Олена розповідає, попри складну безпекову ситуацію в Херсоні, виїжджати не планують, тому і шукає, чим зайнятися синові у місті.
А куди і навіщо? Це наше місто, тут ось малий виріс, він нікуди не хоче. Каже, я родився в Херсоні. Дітки виходять на дитячі майданчики, туди його водимо ввечері, коли вже спека спаде, то туди водимо його, щоб він там мог погратися і трошки поспілкуватися з дітьми. А так він аж бігом, мама, в мене сьогодні карате.
Тренування проводить Артем Яковлев, президент Херсонської обласної організації традиційного карате. Викладати почав ще у 14 років, а нині його зал – це не лише спорт, а й психологічна допомога дітям, які ростуть під щоденними обстрілами.
Иногда занятия проводит.
Іноді заняття проводить моя дочка, яка теж тренується. Склала нещодавно чорний пояс. Син мій був на канікулах, проводив заняття. Інколи доводиться повідомляти, що занять не буде, тому там, коли виходить, приїжджаю, проводжу. Батьки і діти знають, я пишу повідомлення, є заняття чи ні.
Після підписання контракту з морською піхотою у 2020-му Артем поєднує службу з викладанням, навчає дітей ударної техніки та фізичної підготовки двічі на тиждень.
Можно одевать тут любую форму.
На мене можна одягати будь-яку форму, будь-які посади, але я залишаюся тренером з карате, і війна, як в іншому фільмі, відомому, де герой сказав, війна тимчасова, музика вічна. Так і я вважаю, що війна – це все ж таки тимчасово, а діти – це назавжди. Тому заради них на це все І йдемо, щоб вони мали можливість навіть в умовах війни розвиватися, тренуватися, стати сильнішими.
До повномасштабної війни тут займалося понад сотня дітей. Зараз стабільно приходять 12.
Для меня так, если даже в зале есть один,
Для мене так, якщо навіть в залі є одна людина, я вважаю, що я не дарма сюди прийшов, тому мені кількість людей абсолютно не важлива, я за цим не женуся.
Зал, де займаються діти, тренер облаштував 25 років тому. Нині перебувати в ньому безпечно, адже це підвальне приміщення.
все, что здесь вы видите, это даже в таком состоянии, как оно есть, это
Все, що тут ви бачите, навіть у такому стані, як воно є, все було набагато гірше, і ми це робили самі. І те, що тут відносно безпечно, тому що якби це був шкільний зал, я б тренування не проводив, тому що безпека дітей на першому місці. Зрозуміло, що діти зазнають ризику, йдучи по вулиці, але вони живуть в цьому місті, і батьки це розуміють, коли вони везуть їх на тренування.
Для військового тренера та батька Артема Яковлева ці заняття теж своєрідна терапія. Коли повертається з фронту, одразу зал, бо вважає, що саме тут майбутнє Херсону і всієї України. За це він і воює. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія горить. Жителі Ростовської та Московської областей пишуть у соцмережах про масовану атаку безпілотників цієї ночі. Так, за свідченнями очевидців, у Кам'янську-Шахтинському на Ростовщині внаслідок ударів БПЛА виникли масштабні пожежі та руйнування. Місцева влада в країні-агресорці повідомила про побудинковий обхід для оцінки наслідків. В Кам'янському районі внаслідок ударів по залізничній енергоінфраструктурі загорілася трансформаторна підстанція і була пошкоджена лінія електропередач. Рух вантажних та пасажирських потягів зупинився, а під Москвою БПЛА прилетіли в райони аеропортів Домодєдово та Шереметьєво. Авіарух у них був заблокований. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, Назара, вітаю студію та глядачів.
Ще місяць тому спілкувалися з вами, говорили про те, що кораблі Росія береже свої, але все ж таки загроза від калібрів, вона залишається чималою. Були ще до візиту спецпредставника Трампа Келлога активні обстріли і дронами, і ракетами. Потім було певне таке на кілька днів затишшя в бік столиці не летіло. Станом на тепер, чи можна говорити про активізацію ворожих суден, зокрема носіїв калібрів і підводних човнів саме в Чорному морі?
Ні, пане Назаре, минулого місяця у них був найбільш активний місяць за увесь цей рік. Кілька разів вони застосовували морські носії. І якщо попередні періоди це було раз на місяць, то в попередньому місяці це було кілька разів.
В цьому місяці таких не зафіксовано випадків. На жаль, були обстріли балістикою, але це вже про інше, це вже про тимчасово окупований Крим. В цьому контексті ситуація повернулася в той стан, в якому і раніше перебувала. Наприклад, на сьогоднішній ранок станом в Чорному морі не було жодних носіїв.
Єдине місце, де росіяни можуть більш-менш убезпечити від влучань там тими ж самими морськими надводними підводними дронами з нашого боку своїх суден, це Новоросійськ. Але в одному з інтерв'ю зазначили, що росіяни повсякчас все ж таки виходять в Чорне море, ненадовго, потім знову їх заводять в порти базування. Для чого це робиться?
Ну, здебільшого це заходи з розосередження або безпосередньо для застосування. Якщо вони виходять в Чорне море для виконання якихось завдань з охорони пункту базування, це, як правило, підводний човен. Тому, в принципі, в Чорному морі ситуація залишається на тому самому рівні, і так виходили вони кілька разів, але здебільшого це були або тренування з розосередження, або безпосереднє розосередження.
Малі кораблі типу «Раптор» та інші, які нині ще є навколо Кримського півострова, зокрема, базуються. В чому їх ефективність? Адже вони повсякчас курсують водами Чорного моря, але для чого вони потрібні росіянам?
В першу чергу це протидиверсійна оборона, звісно, це патрулювання входів в бухти, це Севастопольська, Донузлав, ну тобто там, де вони постійно раніше дислокували свої одиниці, але вони все одно ці бухти охороняють доволі ретельно. Проте вони це виконують якраз такими невеличкими одиничками, їх доволі багато насправді, і вони зараз все частіше з'являються на зовнішньому рейді, але в будь-якому разі це катери. Це «Раптор», «Грачонок», такі подібні проекти, мангусти, для того, щоб, в принципі, знизити максимально там втрати в разі чого, і в той самий час виконувати завдання з охорони пунктів базування.
Знову ж таки, якщо говорити про їх ефективність і застосування ворогом, ви якось обмовилися теж в одному з інтерв'ю днями, що вони не є пріоритетною ціллю для того, щоб по них бити і якось намагатися їх вже аж надто активно нищити. Але якщо говорити про пріоритетність цілей, які на сьогодні є, а які на тепер є на Кримському півострові, а так само в Чорному морі.
Чергу носії крилатих ракет, звісно, це ті системи, які ще дозволяють, в принципі, їх використовувати для обстрілів території України. Тому так, вони, звісно, фактично мають бути пріоритетними цілями. А решта одиниць, вони вже не настільки станом на сьогодні критичні. Звісно, не менш цікавими залишаються і кораблі, які забезпечують десантні спроможності.
Незважаючи на те, що їхню кількість було суттєво зменшено, там 4 одиниці було взагалі знищено, багато було пошкоджено. Але для того, щоб бути впевненими, що вони не будуть мати, в принципі, таких можливостей, щоб всі подальші розмови на тему висадки десанту, в принципі, припинилися, то, звісно, подібні кораблі теж мають припинити своє існування. Але в будь-якому разі цілей ще доволі багато, їх вистачає насправді, і списувати з рахунків Чорноморський флот так званий точно ще зарано, але перебільшувати його значимість станом на зараз теж точно не варто.
Свій час, коли Чорноморський флот базувався в Криму, і до того, як він відійшов до Новоросійська, його залишки, ми пам'ятаємо, обговорювали з вами там і спроможності наші бити там по тій самій Балаклаві, по ремонтним базам, по іншим місцинам, де ті чи інші судна базувалися, зокрема, і могли бути вражені. Значить, але якщо говорити про спроможності ремонтні, да, відновлювальні роботи для цих суден в контексті нечастого застосування тих самих калібрів, використання. От ми часто чуємо, наприклад, про арту, що стволи в танках або в гарматах, вони випрацьовуються і росіяни не можуть оперативно їх замінювати, а відтак у них є ресурс певний. Те саме ж, напевно, стосується спроможностей на суднах. То не таке часте застосування калібрів, це все ж таки про брак ракет чи про те, що росіяни бережуть ці самі гармати?
Перше, це інфраструктура з обслуговування, тому що самі ракети потребують обслуговування і підготовки. Це перше. Друге, будь-який корабель – це складний механізм, який складається з багатьох структур, елементів, які між собою взаємодіють. Там, і, відповідно, може бути і проблеми з машинним відділенням, і з бойовою частиною якоїсь, наприклад, озброєння, або зв'язок. Все це, звісно, має працювати в комплексі лише. Тобто, щоб корабель був боєготовий, у нього мають працювати всі елементи корабля. І так, звісно, в залежності від того, наскільки ви часто його експлуатуєте, його стан може змінюватися і потребувати обслуговування він, відповідно, може більше. Ті самі підводні човни, які фактично вже там кілька років з моря не виходять, так, вони заходять і виходять. А їх, нагадаю, в строю у них залишається 4 одиниці, 3 з яких носії, які вони використовують якраз як патрульні кораблі станом на зараз фактично. Так, вони теж потребують обслуговування, але підводний човен обслуговувати ще складніше, ніж звичайний надводний корабель. Тому так, звісно, Обладнання може зношуватися, але в будь-якому разі це пов'язано з багатьма факторами. Це, як я вже сказав, і підготовка безпосередньо системи озброєння, це і постійне обслуговування. І так, вони мають новоросійські деякі такі можливості, але вони в ніяке порівняння з тим, що є в Криму, навіть не йдуть. Там є кілька заводів. І так, на них залишаються судна і навіть бойові одиниці, які зараз не боєздатні. Але останній раз, коли вони щось подібне відремонтували, це були великі десантні кораблі, ми їх фактично не випустили на ходові випробування. Тому що удар було нанесено якраз в той момент, коли вони закінчили роботу по відновленню цих великих десантних кораблів, які досі залишаються в Криму у небоєготовому стані, наприклад.
Характер війни, бойових дій з 14 до 22 року і на тепер він суттєво змінився. Ворог тисне практично з усіх напрямків, із Харківщини, із Сумщини, там, з півночі, зі сходу, на Донеччині. І відтак, чи можемо ми говорити про те, що мілітаризація Кримського півострова досі є актуальною для росіян, тобто вони його сприймають як таку собі військову базу? Я маю на увазі, чи часто там користуються логістикою, тим самим Керченським мостом, щоб звозити і техніку, особовий склад саме через Крим, наскільки він є активним в цьому сенсі?
Ну, почати треба з того, що там є півдесятка аеродромів, які використовуються досі. І, відповідно, там базується авіація, відповідно, там базується морська піхота, яка фактично з бригади перетворилася вже на дивізію. І це тільки одиничні приклади. Насправді, інфраструктуру в Криму росіяни будували одразу після захоплення Криму, розбудовували, збільшували лише. Вони навіть відновлювали ті об'єкти, які були закинуті ще з радянських часів. Тому так, Крим активно використовується, звісно, і так само, як район відведення, тому що на відновлення треба кудись відводити підрозділи. І так само їх там можна накопичувати. Це і місця зберігання, і підготовка особового складу, і місця базування і застосування тих самих іскандерів, наприклад. Тому так, Крим активно використовується і, в принципі, ті вибухи, які там періодично чутно, це ж теж не співпадіння. Це відбувається саме тому, що там багато військових об'єктів. Але при цьому важливим є той фактор, що після жодної такої атаки фактично продемонструвати втрати серед місцевого цивільного населення росіяни не можуть.
Відповідно, це свідчить про те, що ми працюємо суто точково, що нас докорінно відрізняє від ворога. Точково. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вам дякую, гарного дня.